Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Ось ще один день, подарований нам Богом.
Через тебе нема обіду.
Сказали, що сьогодні не буде, бо погано працювали.
Так.
Так.
Ну, вирішили це все надолужити.
Михайло Андрійович сьогодні повернувся до своєї професії. Він колись був ескаваторщиком і сьогодні майже на міні-екскаваторі працює. Дуже чудова техніка, маленька, зручненька, заміняє дуже багато ручної праці. Ми завозили сьогодні ґрунт в приміщення вбиральні, вирівнювали, готували під заливку самої підлоги. Це Женя з переселенців. Теж прийшов допомогти класти свою частинку праці в цю справу.
Хороший хлопець.
Я сьогодні прийшов з запізненням, тому зняв не дуже багато. Але основне зняв – це обід. Сестрички зготували дуже смачненький обід. І вже всі з задоволенням побігли обідати. Брат Володя хлібчик нам спік, сестрички пирог класний, борщик, грибочки, курочка в сметані. О, чудово, класно пообідали брати, попрацювали і класно пообідали. Дякую вам, сестрички, хай Бог вас благословить вашу працю.
І чудовий український борщик, наш рідний. Дуже смачненькі огірочки малосольні були. І знову до праці, хлопці. Анатолій Васильович готує арматуру для того, щоб заливати завтра тут пол. А хлопці ось так швиденько працюють. Привезли сьогодні вібро
Я думаю, що може не треба її так і так.
ногу чи вібролапа. Дуже чудова штучка. Ущільнює ґрунт. Бачите, скільки, скільки ґрунт ще просів після її проходження. Потім покращує саму заливку, не буде тріщин. Брати привезли для каналізації всі труби з'єднання, коліна, все, що потрібно для того, щоб зробити каналізацію. Олешка наш працює сьогодні з тачкою. А тут Гена прийшов нам допомогти зробити правильно сантехніку.
Браток добре розуміється в цій справі. Профі, молодець. Дякуємо тобі, брате, за допомогу, за поради. Вибирають, що потрібно нам. Брати на сайті дивляться, що можна докупити. Віктор Афанасьович сьогодні проходить стажировку також і працювати на вібролапі. Анатолій Васильович теж вчиться працювати, змінив професію свою. Дуже дякуємо В'ячеславу Івановичу Дудчаку за відролапу, яку він сьогодні нам дав. Дякуємо всім, хто вкладає свою частинку праці в цю справу. Благословінь вам в цьому.